Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами ліпити м'ячик. Для цього нам потрібна дощечка для пластиліну та пластилін. Пластилін ви можете обрати будь-якого кольору, який вам подобається. У мене це жовтий колір. Беремо шматочок пластиліну, розминаємо його добре так в руках, щоб він був м'якенький в нас. Розминаємо, розминаємо, щоб нам було краще з ним працювати. А потім кладемо його на долоньки та круговими рухами прокочуємо між долонями. Або для цього можна використати дощечку. Кладемо пластилін на дощечку та долонькою прокочуємо по дощечки. Робимо такі кругові рухи, і в нас з вами вийде ось такий кругленький м'ячик. Спробуйте і ви, малята, а ми чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі!